Агрокластеру «Агровін» рік. До початку повномасштабної війни у Вінниці було створено майданчик для аграріїв, де вони могли б обмінюватись досвідом та впроваджувати технічні інновації у виробництві. Війна внесла свої корективи і, як результат, агрокластер об'єднав підприємства не лише Вінниччини, а й інших регіонів країни. А технічні інновації вийшли на новий рівень. Більше у сюжеті.
Вінницьке підприємство розробило технологію дистанційного пошуку мін на полях за допомогою сільськогосподарської техніки. Розробники наголошують, що весь процес відбувається дистанційно й без участі людини. До створення цієї технології долучилися науковці Вінницького національного технічного університету. Вона актуальна для регіонів України, де відбувалися бойові дії, зокрема Київської, Чернігівської, Сумської областей. Технологія передбачає використання безпілотних пристроїв, які забезпечують пошук вибухонебезпечних предметів і їх маркування на полях. Це спростить роботу вибухотехнічних служб, які займалися розмінуванням деокупованих територій.
Суть цієї технології заключається в тому, що за допомогою трактора ми збільшимо продуктивність пошуку цих предметів, і в середньому це буде 10 тисяч метрів квадратних на годину. На трактор вішається металодетектор спереді і два позаду. Ширина захвату 6 метрів. Він рухається по полю в автоматичному режимі з швидкістю 3 км на годину. І таким чином ми досягаємо цю продуктивність без участі людини.
Презентація приладу відбулась в рамках засідання учасників агрокластеру «Агровін». За рік до агрокластеру доєдналися нові учасники. Нині їх 50 – сільгоспвиробники, переробні підприємства та розробники сільгосптехніки. Серед них два релоковані підприємства з Харківської та одне з Донецької областей.
Дуже багато підприємств з Маріуполя приїхало, які дуже гарно знають, що таке експорт. Маріупольський завод, перепрошую, Маріупольський порт, потім Херсонський порт, який сьогодні не працює, і найближчим часом він не буде мати можливості, тому що у нас порти не працюють, але логістика в них є, і вони знають, що це таке. В них є міжнародні зв'язки, в них є комунікації, ринки збуту, і нам це дуже допоможе.
На Вінниччині агрокластер став майданчиком для підвищення конкурентноздатності фермерських господарств, підприємств переробки сільськогосподарської продукції та інноваційних організацій, які надають послуги з впровадження передових технологій в агрокластері.
Ціль дуже проста – стати сильнішими. Це і аграрне виробництво, і переробка, і наука. Все, що може, об'єднуючи зусилля, робити українських аграріїв, вінницьких аграріїв конкурентними, продукцію дешевою і якісною. Ну а те, що на аграріях Тримається зараз дуже багато таких оборонних питань, питань підтримки громад, людей, внутрішньопереміщених осіб. Ну, важливо те, що ми є, ви є активними учасниками життя.
Під час повномасштабної війни агрокластер «Агровін» засвідчив дієвість такого об'єднання. Його учасники допомагали одне одному долати дефіцит пального та добрив. В умовах блокади портів шукали та знаходили шляхи збуту продукції, а також рішення, як вистояти та максимально зберегти виробництва та робочі місця.
Зробили, мабуть, перші з українських аграріїв звернення до Кабінету міністрів та президента України відносно відновлення коридорів для експорту зерна. Ми зробили запити практично на всі країни Європейського Союзу та країни, які не входять в Європейський Союз, щодо експорту та можливості реалізації готової продукції, яка вироблена аграріями як в Вінницькій області, так і в Україні в цілому.
На зібранні був представлений план роботи агрокластеру «Агровін» на 2023 рік. Зокрема, в ньому створення великого гуртового ринку, який дозволить реалізацію овочевого борщового набору за гуртовими цінами, без посередників, залучення нових учасників агрокластеру та інвесторів. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.